Сьогодні в центрі міста сталася резонансна подія. Правоохоронці затримали громадянку, яка порушила правила дорожнього руху та відмовилася виконувати законні вимоги поліцейських. За попередніми даними, інцидент стався близько полудня. Водійка автомобіля порушила правила проїзду перехрестя, що привернуло увагу патрульної поліції. Після зупинки транспортного засобу жінка почала агресивно поводитися, відмовилася надати документи та намагалася залишити місце події. Поліцейські були змушені застосувати заходи затримання. У ході перевірки виявилося, що громадянка перебувала у стані алкогольного сп'яніння та вже мала попередні правопорушення. На даний момент порушниці загрожує до десяти років позбавлення волі за сукупністю інкримінованих статей, зокрема за злісну непокору працівникам правоохоронних органів та створення загрози для інших учасників дорожнього руху. Ситуацію прокоментували в поліції. Ми вкотре закликаємо громадян дотримуватися правил дорожнього руху та не створювати небезпеку для себе й оточуючих. Ухилення від відповідальності лише погіршує ситуацію, зазначив речник патрульної поліції. Розслідування триває. Подальшу долю затриманої вирішить суд.